Поки основний олімпійський склад збірної України з фристайлу Швейцарії. Їхня гідна майбутня зміна тренується на Прикарпатті. Упродовж тижня в Івано-Франківську проводили чергові збори молодіжної команди фристайлістів. Головне для них належні умови для розвитку навичок. Спочатку їх опановують на батуті, згодом переносять вже на гірські схили. Так як у нас акробатика, нам необхідний зал батута, а дорожка, а зимою нам необхідні гори. То тобто там лижна підготовка проходить. І трампліни серед місцевих юних фристайлістів і Аліна Волкова дівчинка має другий дорослий розряд. А цього року зайняла перше місце у всеукраїнських змаганнях. Цим водом спорту займається шести років. Діти їздять в Чехію чи в інші країни? Щоб запуститися з трампліно-водяного на сальто. А так ми для е, тут на батуті. зимою ми їздимо на Буковель. Буковель впевнені досвідчені спортсмени та їхні учні. Це ідеальне місце для проведення змагань та тренувань. Для підтримання форми незамінні також гірські лижі. На користь їм хороші схили, розвинена інфраструктура та спеціально збудовані трампліни для могулу та фрістайлу. Сальтові подвійні та потрійні. Вони бувають різних рівнів. Останні висотою понад три метри для міжнародних змагань. Це спорт досить такий складний, екстремальний і має бути база тренування, відповідно підготовлена. Деякі фристайлісти тренуються так само і влітку, коли нема сні. Вони тренуються на озері, зроблять, роблять собі такий помост і з нього пригають. А що стосується зими, то, безумовно, виключно Буковель може в Україні запропонувати фрістайлістам такий трамплін, який буде відповідати міжнародним, європейським і всесвітнім змаганням. Наразі ведуться перемовини про будівництво на боковелі спеціального ґрунтового схилу профілю для акробатики. Він дасть можливість спортсменам тренуватися у будь-яку пору року, і звісно, абсолютно безкоштовно.